Хороші новини для всіх власників сонячних станцій і для тих, хто тільки хоче встановити таку сонячну станцію. Держава останнім часом звернула увагу на альтернативні джерела в світлі того, що енергетична енергосистема України отримує підтримку від сонячних станцій, якраз за рахунок того, що це розосереджена генерація, і вона сприяє тому, щоб зробити енергетичну систему більш енергонезалежною. І наш президент Володимир Зеленський так само публічно заявляв про те, що хоче зробити Україну хабом зеленої енергетики. І думаю, саме через це тридцятого числа січня місяця ен ка ер е ка пе визнала постанову триста дев'яносто шість такою, що втратила чинність. Що це за постанова і що це означає для всіх власників сонячних станцій? Цю постанову прийняли двадцять шостого квітня двадцять другого року, і вона зменшила виплати по зеленому тарифу в декілька разів, а саме по гривню шістдесят вісім. Виплачувалося, виплачувалось по зеленому тарифу на протязі двадцять другого року. З тим, що залишок, недоплачені кошти будуть виплачені після закінчення військового стану. Після скасування цієї постанови ми бачимо, що заборгованість за дві тисячі двадцять другий рік починає виплачуватися вже з березня місяця. І ці виплати будуть відбуватися наступним чином. До двадцять п'ятого березня всі власники сонячних станцій отримують заборгованість за березень дві тисячі двадцять другого року, недоплачені кошти. В квітні отримують за квітень двадцять другого року. Тобто ми розуміємо, що в березні власник сонячної станції отримує два платежі. Один платіж – це за березень минулого року, і один платіж за лютий цього року вже. Наступною хорошою новиною є те, що тридцятого грудня двадцять другого року ен ка ер е ка пе збільшило ставку зеленого тарифу і переглянуло курс цієї ставки, і зараз рахує курс близько тридцяти дев'яти гривень. В порівнянні на протязі всього двадцять другого року курс був тридцять дві гривні. Тобто зелений тариф на теперішній момент складає близько шість гривень двадцять копійок за сонячні станції, які були встановлені після дві тисячі двадцятого року. Трошки скажу про зелений тариф. Що це таке для тих, хто не знає. Зелений тариф – це програма, державна програма, яка спрямована на те, щоб підтримувати і розвивати зелені, зелену енергетику, а саме сонячну енергетику, вітрову енергетику. І за допомогою цієї програми є спеціальний тариф, по якому держава купляє надлишок сонячної енергії, виробленої з альтернативних джерел, по спеціальному тарифу, по шість гривень двадцять копійок. Це по теперішньому курсу. І що це означає? Якщо у вас є сонячна станція, і ви, до прикладу, виробили тисячу двісті кіловат за місяць, двісті кіловат спожили ви, а тисячу кіловат у вас надлишок. Ви це тисячу кіловат віддали в мережу, держава у вас їх купила і заплатила вам на карточку по шість гривень двадцять копійок. Ось це шість тисяч двісті гривень ви отримали за тисячу кіловат. Це що стосується зеленого тарифу. А тепер ми бачимо, що і далі вигідно встановлювати сонячні станції. Навіть під час війни виплати продовжуються, курс переглянули і це, ця галузь знову починає стрімко розвиватися. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, телефонуйте, вся інформація буде в посиланні під відео.